Всім привіт, з вами Блек. Я тут буду зараз розказувати, огляд буде на Метро 2033, яке я пройшов, яке я сьогодні пройшов. Ну, дуже хороша гра, мені сподобався геймплей і тому подібне. Ну, ми граємо за Артема, во, який має спасти, ну, там, типа, на Москву ядерку пустили і тому подібне. І він має, ну, запобігти цьому. Во. Ну, і перше ми появляємося в цьому. Ну, пробираємося по місії, во. Ми пробираємося до. Ну, пробираємося на гору. Ну, ми виходимо з метро на гору, і ми там продовжуємо свій шлях. А потім нас відкидає на пару місяців чи на пару днів назад. І ми опиняємося в початковій локації появляємося. Во. І нам дають завдання, що ми маємо піти в бункер, і в тому бункері ми маємо там з кимось зустрітися. Зустрічаємося з своїм ще одним другом, з Мельником, і Мельник нас проводить далі по локації. Потім ми сідаємо в вагонетку, і ми там так само, ну, з Мельником, з нашими всіма друзями, ми сідаємо в вагонетку і цей. Ну, і нас вирубають чорні, во. Ну, вирубають не нас, а вирубають наших друзів чорні. І ми просуваємося так, далі. Постріляти. Потім нас нападають на вагонетці, ну, нападають монстри. І ми відбиваємося від них. Так, що тут далі? Ну і потім ми далі пробираємося по локації, ми там вже виходимо з вагонетки, перестрілюємося з фашистами, їх перемагаємо. Так. Потім ми проходимо далі. Ми знову вибираємося на гору, і там ми бачимо цього. Бачимо, ну, як називається, ще один монстр, який літаючий.
Ну, коротше, ми ознайомимося з, ну, всякими монстрами, які тут є. Ми проходимо так, проходимо далі. Там далі нічого цікавого немає. Тут теж нічого цікавого немає. Ну, потім ми також тут пробираємося далі по сюжету. Ми бачимо, що тут появляється демон. Це теж такий монстр, що він нас, ну, задає дуже велику шкоду. Так. Ну, наступну локацію ми вже пробираємося далі по сюжету. Ми там ну, бачимо цього бібліотекаря, що він дуже, ну, це типу бос такий. І ми проти нього так само, можна сказати, ну, від нього тікаємо. Перше він нас не бачить, потім ми від нього тікаємо. І в кінці цього локації ми маємо добратися до D6. Це така спеціальна локація, що ми там маємо запустити ці ракети ядерні, щоб воно вдарило по Москві, по чомусь, ну, по чомусь, щоб воно вдарило. Во. І ми на неї пробираємося, на цю локацію, і ми там запускаємо цю систему таким спеціальним гаком, чи як то називається. Ну і ми беремо таку штуку спеціально, щоб там запустити зверху ту цю. Ну, запустити зверху. Ну, дати координати, щоб націлитись на спеціальну локацію, там, де має вдарити та ядерка, чи там, ну, коротше, той апокаліпсис там має статися. Во. Ну і потім ми вже повертаємося до того часу, там, де ми були на початку гри. Там, де ми пробралися наверх, там ми мали пробратися до верху. І ми пробираємося до верху. Нашого друга протягом цього піднімання вбивають, і ми самі пробираємося до гори. Ну, наверх пробираємося. І цей.
Ну і там нам чорні заважають. Вони не хочуть нам давати, щоб ми це зробили, за цю бомбу запустили. І там ми, ну, протягом того в нас конфлікт з ними, і ми перемаємо їх. І, ну, нам кажуть почекати, і координати нам дають. І це. Ну і в ітозі ми вбиваємо всіх. Всіх, хто там є. На тій локації, во. Ну і ще ми вбиваємо попутно чорного одного. Во. Отакі от Метро 2033. Коротше, я пройшов на погану кінцівку, бо я, ну, не люблю проходити по стелсу. І в мене як було, як попаде, я так проходив і все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.